Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою С. Подивись, як вона виглядає. Буква С як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Звук С – це глухий приголосний звук. Глухі приголосні звуки утворюються за допомогою шуму без участі голосу. Наші губи розтягнуті в посмішку, зуби зближені, кінчик язика за нижніми зубами. Спинка язика утворює жолобок, яким проходить сильний струмінь повітря. Повтори зі мною, як сичить змійка. На письмі звук С позначається літерою С. Повтори зі мною слова зі звуком С. Самокат. Сундук. Слон. Сонце. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Накорми Світланку стравами, назви яких починаються зі звуку С. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.